Яма.
Ёб твою мать.
Зняли відеозвіти з одного з моїх виступів, які ви вже зараз можете переглянути на сайті три дабл ю крапка кіс еф ем крапка ю а у розділі відео. Ну, а я, Саня Димов, вас запрошую вже до нової години. Бачите, невже так швидко летить час сьогодні у п'ятницю?
Ебануться не встать.
В Україні шістнадцята.
Твою мать.
Ахуєть. Чекай, може жінці про це?
То в мене є запис цього.
Партнер проекту торгова марка «Слава».